Це дуже важко, зараз велика конкуренція і немає що туди йти. Йти є чого, якщо ви зрозуміли, що ви хочете цього. Давайте згадаємо Григорія Сковороду із ідеєю сродної праці. Якщо вам щось не подобається, навряд чи ви там досягнете успіху. Але якщо вам це подобається, ви прикладаєте зусилля, welcome to ай ті. Найперша штука, яка допомагає нам виживати в айті, це вміння аналізувати. Аналізувати інформацію, аналізувати навколишнє середовище, аналізувати внутрішнє середовище, аналізувати, що відбувається в тій чи іншій сфері, з якою ми дотичні. І тому ваша перша задача, щоб війти в айті, це проаналізувати себе. Неочікувано, так, не ринок, себе. Проаналізувати себе, що вам подобається, до чого у вас є схильності, чим би ви хотіли займатися, що вам цікаво. Проаналізувати далі, що є на ринку, до чого є попит. І якщо навіть ви не знайшли серед популярних вакансій себе, ви не побачили себе в тій професії, так, у е, тому філді, філді, вставити. Не потрібно вважати, що все пропало і вам всі шляхи прямо закриті. Ні, це неправда. Вам було би класно знайти людину, яка вам подобається, яка вже є в цій професії, вже є в цій сфері, розпитати, що до чого, знову ж таки, проаналізувати цю інформацію, зрозуміти, чи вам це окей, чи вам буде комфортно в цій професії, чи вам буде комфортно в цій сфері загалом, обрати, що найбільше вам подобається. Можливо, ви хочете бути проджект-менеджером, можливо, ви хочете бути к'ю ей, тому що ви такі дуже скрупульозні і шукаєте нестандартні шляхи, як би це поламати системи. Можливо, ви хочете бути дизайнером, тому що ви хочете доторкнутися до прекрасного, але тут невеличкий такий нюанс є, що ми не завжди в ай ті-сфері працюємо з чимось суперкреативним. Найбільше ми зустрічаємося із тим, що ми працюємо із найпростішими рішеннями. Тому що в житті має бути все просто. Якщо йде щось не так, якщо йде складно, ну ми йдемо тоді не в ту сторону. Має все бути зрозуміло, чітко, чисто, просто. Можливо, ви хочете бути програмістом. Тут трішки складніше. Після курсів потрібно опрацьовувати набагато більше інформації, ніж в попередньо перелічених професіях. Тому тут так, п'ятдесят на п'ятдесят. Складновато, але знову ж таки можливо. Stfalcon Academy навчає програмуванню, менеджменту, маркетингу, тестуванню, починаючи із дві тисячі десятого року. А також є дитячий підрозділ Stfalcon Academy, де дітки вивчають індивідуально із викладачем основи програмування. Якщо ви хочете увійти в ай ті чи зацікавити свою дитину цією сферою, залишайте заявку за посиланням.
Ми уявимо так, що ми пройшли вже курс, далі нам потрібно обрати компанію, або щоб компанія обрала нас. В моєму випадку це завжди було обрати компанію. Ми про неї маємо зібрати відгуки так само, зрозуміти, чи ми туди взагалі вписуємося зі своїм характером. Така маленька ремарочка, у нас є поділ, от в кожного спеціаліста є дві складових, які говорять про те, наскільки він прокачаний у своїй професії. Є софт-скіли, є хард-скіли. Хард-скіли – це більш технічні, софт-скіли – це, це те, що відноситься нашої співпраці, комунікації із людьми. Тому хард-скіли, вони йдуть зрозумілі, стандартні. Софт-скіли потрібно чітко розуміти, в якій команді ви хочете працювати. Говорять, що в ай ті вас зустрічають з накритим столом. Повернемось до початку відео з віскі. Не знаю, можливо, що стоїть якась людина, яка запитує кожні півгодини, чи не бажаєте ви кави, чи не бажаєте ви тістечко. Але насправді це є міфом. Можливо, десь таке і є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо таке реально є, мені хочеться це побачити відео або фотодокази. В ай ті комфортно. Це сфера, яка розуміє, що людині, яка перебуває на роботі більшість свого життя, хочеться його зробити максимально класним. Тут про це думають, тут про це піклуються. Але кожна компанія робить це абсолютно по-своєму. Що ж зробити для того, щоб все-таки ввійти в ай ті? Якщо ви на етапі обрання курсу або ж якоїсь професії айтішної, на що вам потрібно звернути увагу? Перше, знову ж таки, на себе. На що ви готові заради ай ті? Що ви готові вчити? На що ви готові витрачати свій вільний час, перший період входу? Якщо ви обираєте курси і ви не знаєте, як обрати курси, які вам дійсно дадуть знання, які вам допоможуть пройти перші кроки в ай ті, знову ж таки, сарафанне радіо, відгуки, знайдіть реальну людину, яка пройшла курси, але обов'язково перевірте, що це за людина. Е, є різні люди, які по-різному відносяться до навчання. Хтось може сказати, мені нічого не допомогло, але при цьому він купив сертифікат або просто відходив курси, думаючи, що якимось магічним чином в його голову прийдуть знання, хоча він не прикладав до того зусиль, і все. Тому, обираючи свого консультанта, якщо можна так сказати, оберіть ту людину, в якій ви бачите якісь такі нотки успіху, яка для вас може бути авторитетом, думка якої Конструктивне, напевно. Ось так, якось за такими критеріями. Плюс, якщо ви обираєте курси, ви відкриваєте програму і дивитесь, чи є там практичні завдання. Якщо вам дають, неважливо, яка це професія, так? Неважливо, яка це сфера, якщо вам дають суху теорію, ви можете її подивитись в Ютубі, ви можете її прочитати самотужки. Це абсолютно є непотрібним. Там, де є практичні завдання, там має бути хороша база для початку. Якщо ви вже потрапили на курс, ви його обрали, ви пройшли, звертайте увагу на кейси. Знову ж таки, треба нам вписати, що таке кейси. На ті кейси, які з реального досвіду розповідає ваш викладач. Звертайте увагу на підказки, які вам він дає особисто, ну, якщо є така можливість. Якщо вас направляють в якусь сторону в домашньому завданні, так само виловлюйте, виписуйте, запам'ятовуйте. Тому що надважливою є практика, надважливим є досвід. Ці два критерії мають зійтись колись в одне ціле, запам'ятатись і використовуватись вже на вашому реальному робочому місці відповідно до професії, яку ви обрали. Як правильно пройти перше інтерв'ю? Перше. Бути чесним. Якщо вас запитують і ви реально не знаєте відповідь на те запитання, скажіть: я не знаю. Що це говорить нам, як людям, які проводять інтерв'ю, які слухають? Зазвичай ми обираємо таких людей в команду, тому що ми можемо їх навчити. Якщо вона викручується і йде абсолютно не туди, ми розуміємо, що десь, напевно, вона нечесна в першу чергу з собою і наробить нам справ цікавих на проектах. Тому, в першу чергу, чесність. Запитуйте те, що вас цікавить, проявляйте ініціативність, будьте активними, будьте собою, будьте чесними і буде вам щастя. От чесно кажу. Ви знайдете обов'язково ту команду, в якій вам буде комфортно працювати. За вашими запитами знайдуться люди, знайдуться проекти, знайдуться все. Але я от буду цілий ролик казати вам про те, аби було бажання. Якщо ви налаштовані, якщо ви е, впевнені в тому, що робите і що вам це потрібно, все буде окей. На яку зарплату потрібно очікувати на старті і яка градація росту? Не хочеться вам називати якихось рандомних е, чисел, тому, як ви вже зрозуміли про ситуацію з стажуванням, це буде е, рівень очікування від нуля і до безкінечності, насправді. Градація росту залежить від того, як швидко ви вчитесь, як швидко виправляєте помилки, як швидко адаптуєтесь. Ну, давайте так, всі ж люблять цифри, от як в всіх маркетингових оцих роликах ви потрібно назвати, що ви дев'ять років в айті, що у вас було більше трьохсот проєктів, ви там за дві тисячі років навчилися робити мільярд одиниць задач. Діма, Все в тебе добре, я бачу, ти спиш.
Я хотів хоч зняти.
Коротше, це буде скучний ро... експертний ролик, сказали вони знімати. Хто це буде дивитись? Підніміть руки. Якщо ви додивились до кінця, напишіть, будь ласка, якийсь плюсик, бо того, що якщо ви його не напишете, другий раз я вам нічого розказувати не буду. Все. Отож, мене звати Оля Шатайло, я тімлід компанії stfalcon, ліджу нашу команду проджект-менеджерів. Запрошую вас на наш канал послухати, що ми тут розповідаємо про айті. Це були внутрішні новини. Віскі мені так і не принесли, але я буду йти насолоджуватись водичкою, бо вода – це здоров'я, здоров'я – це життя, життя – це айті в мене зараз. Гарного вечора, дня чи чого там.